Якщо ми оцінюємо військовий потенціал НАТО та Росії і, власне, спроможності, тут я б сказав, що девальвація потужності російської армії є такою, що можна припускати, що бойові дії закінчилися б за пару місяців, враховуючи те, що елітні частини російської армії були перемелені, власне, в перші місяці українськими збройними силами, які не мали на той момент практично е, на своєму озброєнні якогось е, ну, ультрасучасного західного озброєння. Тому Росія просто продає в лапках своїм виборцям той факт, що ми, мовляв, воюємо з НАТО. Вона фактично готує їх до поразки. Вона говорить, що, ну, може таке статися, готуйтеся, готуйтеся, хай готуються. І хай готуються до суду над головними російськими воєнними злочинцями. І хай Україна в цій ситуації, я переконаний, вона повинна зобов'язати власні ідеї щодо демонтажу Російської Федерації як країни-агресора. Зрештою, чому ми не можемо наполягати на тому, щоб народи Російської Федерації могли реалізувати право націй на самовизначення? Це стосується і народів Північного Кавказу, це стосується і татар, і башкір. Чому вони не можуть реалізувати право націй на самовизначення? Вони цілком до цього готові. І я думаю, що ті самі республіки Саха-Якутія готові місцеві еліти експортувати діаманти без того, щоб мати справу з федеральним центром. Просто їм треба створити відповідні умови військової поразки путінського режиму. Самі вони цього створювати не будуть. Маємо говорити про те, як це здійснити, для того, щоб добитися відповідних рішень.